Всім привіт! Давайте воювати. У нас наступна війна на міньйонах. Воюємо, на жаль, проти орків. Ми цю війну вже програли, вони, мабуть, вже відстрілялися. У них два тапка, у нас ще є тапки, але ну, ми їх не доженемо. Це треба, щоб все було шоти, а воно не виходить. Коротше, бачу, тут на полі багато розбивів, у нас вже так-то їх нема кому забирати. І я хочу зараз їх позабирати, тому що в мене зараз проблеми з очима. І я дуже погано бачу. Ну, вони дуже болять, вони цей. І я хочу зараз постаратися пошвидше відбити це все. Клеопатра. Блін, тут така оборона. Кого сюди взяти? Це такий. Б'є сильно. Що сюди може жовтих взяти? Бо там ніби більш такі не... Дула фулер є. А я оце витягну Клеопатру жовтими. Ну, добре, можна спробувати. Я геть погано бачу. Ну, от, я трохи протупила, забула свої каплі. І на вихідних я не лікувала очі. Я тепер оце приїхала в місто, і я то їх типу закапала, але мені треба відпочити. А воно не виходить. Так. Давай тобі дамо п'ятий. Тобі дамо 29 на мана. Там нехай буде на атаку. Ну, погнали. Оце ж перевели ці годинники. Тепер я поки оце звикну до того, що в мене тепер мало часу буде. Ну, менше часу, ніж раніше. Бо я не люблю оце, коли отак. Коли переводять таким чином, що в мене лишається, так би у нас війна була би до 9, а так до 8 всього-навсього. Так, жовтих нема. Блін, це ж не добиве. Треба було брати хоча б 2-3. Які в мене шанси? Ніяких поки що. Халепа. Я це думаю, що мені ті червоні, тут де оце жовті є зліва. Як мені їх скласти? Ну, нехай отак. Нема жовтих. Приїхали.
Коротше, пішла одна добивати. Зараз в мене тут буде розбиве. Тому що трійка жовтих йому нічого не зробить, він фуловий. Ще одна трійка виїхала. Ну, типу, є можливість зарядити вайшаль, якщо її не вб'ють. А, міньйони ж. Кинути якісь їм там сповіщення, оцей зарядився. Можна спробувати отого стукнути. Фігня. Ну, нехай тут спробую. Є трійка. А тепер якби без комбо. Я пропоную бафнутися, так? І щось стукнути, подивитися, куди ця вдарить. Не добила. Ну, спробувати добити того, як його там звати. Де мої жовті? Нема. Навіть натяку нема. Клеопатра вийде, відлікує все на фул. Ну, вийдь знизу жовтий, будь ласка. Піпець якийсь. Жовті виїхали, але можна було би якось би і скластися самим. Ми це постійно, тільки проти орків гуляємо, це повністю якийсь трешак. Завжди. Вейшалі задиспелили, в неї нема відродження. О, трійка жовтих можна було би раніше. Ну куди ж ти комбо? У мене тут уже всі, блін, від цей. Що з ними це робити? І ультувати ними не хочеться. Це один хід і скоро вийде. Ну, давай в тебе стукнемо.
Ну, нехай так нейтрально. Нібито як. Давай спробуємо тебе. Хоча, може, не треба було би. Лікаря нема в мене тепер. Що мені тепер робити без лікаря? Куди ти летиш? Все, лишився в мене один цей притрушений. Як тебе називається? Ой, забула. Гурік, що він мені тут допоможе? Нічого. Так, ця буде зараз лікувати. Нехай отак, може, вона не зарядиться. Ну, і йому я нічого навіть міньйона не збила. Так, ладно, тут тікаємо. А, можна сюди сходити зеленими. Да, можна? Да, можна. Думаю, можна. Все одно я бачу, що я свої добиви так і забиратиму. Ну, як точніше, добив, розбиви. Ті, що я не подобиваю зараз. Так, тобі такий. Там правильно, погнали. Я так не гуляю. Можна спробувати отут пошукати зелені. Але мені то не дуже подобається. Трійка буде одна там. Ну, можливо. Хоча, мабуть, я цю не вб'ю. В неї мало летить, в неї там міньйон додатково не вийшло. Ну, ще одна трійка типу норм, але це в мене, мабуть, тільки цей зарядиться. Груверт чи як його там. Куди? Ну, Піпа. Піпа ж звати, да? Я все зарядили. Бляха-муха. Я так не гуляю. Що таке? За що?
Так. Що будемо робити? Хто може сповільнити? Хотілося б отримати бронеріза, але поки що ним і не пахне. Ну, звичайно, що воно склалося все не так, як треба, воно розбилось. Кровотеча велика. Ну, нехай так. Відлікуватися. Куди? Так, лікуємося. Давай тебе спробуємо. Ухиляння, який ти молодець. Ну. Повинен, в принципі, він все одно вмерти. Зараз це піде в нірвану, це погано. Хотілося б на нього повісити цього, але тепер воно не буде діяти, якщо я правильно знаю. Угу. А, воно на нього навіть паразит не повіситься. Я думала, коли він в цьому стані, на нього паразит вішається. Угу, ясно. Ясно, понятно. Коли ти там виходиш? Все, вийшов. Ну, давай. Угу. Дуже файно все-таки травління на тобі. Хоч цей добив доб'ю. Я бачу, з такими темпами, як я воюю, я скоро буду просто тупо сидіти на добивах. Нормально, два рази відродився. Як регулярка. <laughs> Третій раз. <laughs> Давай, а ну, здивуй мене. Все, не захотів, от халепа. От халепа. Так. Тут вийшло. Так, тут у нас є Дула Фуллер. Можливо, на неї давайте. Блін, тут так спокусило, що двоє синіх разом. Може, на неї підемо синіми все-таки, тому що мені треба лікування швидке. Спробую сюди синіми піти. Ну, нехай ти будеш. Так, цього пана і Мілена.
Де мене Локі стоїть? Хто мені скаже? А, тут. А, тут Локі не той. Ну ладно, передінемо Локі. Тоді тобі такий загін. Цій мадам такий. Ну, не знаю. Це потім там ще одна Клеопатра буде. Треба щось з нею зробити. Синіх, ух, як багато. Ну, нехай отак. Вау, є сині! Ще й в пустоту, капець. Ну, давайте сюди. В цю мадам. Так, стоп, а кого ми будемо копіювати? 450. Ну, давайте цього ногастого. У нього так нога прикольно тріщить. Так, тепер можна Честером, так? Доб'ю я, не доб'ю Міленою. Ну, спробую. Зараз буде видно. Якщо ні, то тоді доб'ю цим. Хоча на нього повісилось травління, тоді можна сюди. Магній відправити. Ну, нехай так. Дула Фуллер. Мені би обережно, щоб цей дотруївся. А не дотруїться тепер. Ну, добре. Будемо зараз вже знов бити. Так, ну що, давай спочатку по тобі, тобою. Можна так. Хоча, мабуть, я її ще... А, ні, знялися. Тоді по ній Честером. Добре, тут уже вийшло. Все-таки, що моя команда справилася, що поле потім роздуплилося.
Вмреш? Все, вмерла. Добре. О, ще в мене лишаються фіолети. Фіолети і червоні. Фіолети і червоні. Фіолети і червоні. Мабуть, сюди підемо фіолетами. Як мені більш сюди хочеться. Так, Людвіг, так. Ксенія. Ну, нехай Голдрон сюди. Все як завжди, в принципі. Там Арман буде. Але нехай тоді, мабуть, буде, якщо вона, звичайно, виживе, отака Сабіна. Ну, вона, мабуть, не виживе. Щоб оцю Клеопатру диспелити. Треба, мабуть, уже як буде наступна костюмерна, призивати для того, щоб отримати костюмчики. Вітражні. Файні. Ну, таке собі. Ну, що це за оце комбо? Це? Ще одна трійка, да? Ну, добре. Я сходила ніби нейтрально. Прикриття. Ну, все одно бажано би мені Абакан активувати. І нехай тоді буде Голдрон активований в мене. Ну, щоб ці паразити були, щоб ця менше відлікувала. Хоча вона цього паразита відлікує повністю від Голдрона. Так, ну нехай тоді буде таким чином. Тоді лікуємося, коли воно це вже зніметься. Один хід. Ну, тоді активувати Людвіга можна і зробити один нейтральний хід. Ну, тоді погнала Сінія.
Ще раз голдрон туди направо. І тоді можна Абакана. Є, добились. Добре. Цей один раз ультунув, у мене Людвіг при смерті. Один раз. Мої чахлики не витримують ці всі удари. Що там у нас далі? Блін, забрали. Халепа. <laughs> У мене далі немає класних команд на шот. Ну що, почекаємо тоді переворот. Поле вже зробили, вже поле перевернули. Скільки в нас тапків? 9. Ну, то нас геть мало. І я думаю, дивилась, куди піти червоним. А в мене була думка або сюди. Ну цей же ж будемо горіти від цього Отта. Будемо капець як горіти. І мене оце це трохи він мене лякає. Або підемо сюди. Тут теж будемо горіти. Але, можливо, не так швидко. Ну, там теж цей Вайтфан. І фон Роберт. Блін. Добре, давайте сюди. Все-таки піду червоними, може якось зможу хоча б банально центр пробити, а потім буде легше добивати. Кого? Чи може ще одну машку взяти? Ну, цей травління можуть повісити просто. Ніби непогано. Давай тобі на атаку, тобі на цей, а, ну, то ти будеш кандибати. Ну, погнали. Єдине погано, що не буде ким мені знімати травління, це мені треба було б брати Рігарда, в принципі, сюди. Було б. Але, <laughs> якщо я його заряджу. Сумно. В принципі, поки що перший мій погляд дуже сумно. Угу. Пу-пу-пу. Є то червоні, але оце зарядиться. Воно зарядиться. Четвірка, там. Ну, зробимо четвірку. Блін, чому чуть-чуть червоні не так, як хотілося би? Три ходи. Дофіга.
Ну, хоч цього знесла, вже добре. Так, можна тоді бафнутися. Погнала Машка. Шері. На того. Той не захотів. Ніхто не хоче. Спробуйте заблокувати. Угу. Угу. Скільки там ще ходів, воно це у вас буде це щастя. А далі трійка, одна ж червона є в мене і все. Далі фігня. Пу-пу-пу. Приїхали. Сіні. Ну, сіні зараз повинна добити. Моїх цих дівчат. Угу. Так, є, добила. Добре. Тоді погнали добивати. Там у мене що в мене є? Можна зелені взяти. Трохи зелених. Нехай Евелін. Або потім цього пана, тебе. Ну, можна взяти Мілену на підстраховку. Та нехай буде так загони. Нехай же буде в Бо. Той модний. Угу. Зелених нема? Нема. Нема чим і цього добити. А, там одиничками. Чи чим? Які там були? А, сині. У мене ж в цьому сині є в команді. Синій герой. Тому що це вони критичні написали, якщо в мене там не було нікого з того кольору. Ну, <laughs> так треба вміти. Ба, у мене Людвіг заряджений. Це, звичайно, диспели же ж це міль. Але хоча б розгон по мані, то може ж дасть. Ну, можна таким чином зробити собі. Х2, та? Ну, то давайте стукнемо. Давай в тебе.
Ти колись вмреш? Ти щось таке живуче. Ще й міньйони зараз. А скільки зараз за ці міньйони? О, 400 хп мають. Це треш. Ну це багато. Це дійсно багато. А, ні. Це якщо класний герой. У мене ось Евелін 260 має, бо має 270. 273, коротше. Мої лошари. <laughs> Ай, жесть. Просто треш. Все, цей повмер. Це дуже добре. Знову погнала Циніція. Я пропоную міль жмякати добре. Ну, що ж. В принципі, повинна вмерти, повинно їй вистачити. Чудово. Ну, як чудово? Погано сьогодні. Ні одного шота не маю, там трохи добили були з першого разу. О, бачите, як орки понабивали. Ну, їм в цій грі чомусь більше щастить, ніж нам, коли ми з ними зустрічаємося. 296. Маловато все-таки. Тому що нас же ж мало і багато дається очок за шот. Так що маловато. По атакам у нас ще 7, але ми їх ну ніяк не доганяємо. Так що, то таке. Головне перемога реальна. Все, всім до всім пока-пока.